Сталася така штука, що світ спорчує все, що є. Наприклад, давайте почнемо, він портить людей, цей світ. Ви скажете, та ні, нас не портить світ. Портить. Дивіться, є дві особи. Це чоловік і жінка. І Бог створив жінку для чоловіка і чоловіка для жінки. Розумієте? Но світ робить так, першу робить річ. Жінка для жінки, чоловік для чоловіка. Це така філософія цього світу. Вона продвигається дуже чітко. Це відносно. І це все він портить. І одна штука, яка підчеркує це все чітко підчеркує, це називається таке День Святого Валентина. Чоловіки проявляють кохання до жінок раз в рік. І дарять їм такі штучки. Дарять. Дарять. А якщо забув, то восьмого догнав це. То трошки феміністична штука, то ми окремо про це поговоримо. Сьогодні я хотів про це, навіть не про Святого Валентина поговорити, і не про те, що таке воно значить. А я хочу сказати вам звернути увагу на те, щоб ви були обережні, оберігали своїх дітей і оберігали себе від цих всіх штук. Бо деякі люди навіть не розуміють, що це означає. Що це означає? Да, гарно виглядає, правда гарно виглядає? Правда. Но насправді люди не знають, що таке справжнє кохання. Справжнє кохання, коли папа з папою, це не діло. Коли мама з мамою, це не діло. Бог призначив жінки мати чоловіка, а чоловіку мати жінку. Не коханки. Не спать там з кимось там і шукати собі знакомств там десь на одну ніч або на одну ніч. Бог створив в християнстві таку річ. І він дав чоловікові певні органи, і жінки певні органи дав, які скриті і на показ не виставляються. І коли чоловік одружується з жінкою, вони в кімнаті роблять те, що їм Бог дозволяє. А на сьогоднішній світ він спорчений. Публічно це все публікується, знімається. Вони виставляють свої певні органи. Тіла теж виставляють, певні свої органи виставляють. Тому в Біблії написано, що жінка має бути скромна. Тому що, понятно, жінка себе хоче показати, це нормально. Нормально, жінка себе хоче показати, але тільки должна показувати себе, треба їй сказати, кому вона себе показувати. Показувати себе должна показувати себе чоловіку своєму, в закритих дверях. А не всьому світові. І сьогоднішній день люди втратили, що таке і таку штуку, як розуміння, або щоб цей чуйку, що таке справжнє кохання. Давайте ми одне місце з Біблії прочитаємо.
Одне місце з Біблії почитаємо. Цікаве. Щоб ви прочитали. Римлянам 5 розділ. Що таке справжнє кохання? І то, що світ пропонує, і то, що Бог пропонує. Це різні речі насправді. Римлянам 5 розділ, 8 вірш. Але Бог свою любов до нас доводить тим, що коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, мою проповідь, благослови дай слухати і розуміти, духовно підростати. Дякую, Боже, тобі за це, що ти даєш нам розуміння, що таке справжнє кохання, і дай людям зрозуміти також це. Амінь.
Амінь.
Но люди, знаєте що? В цьому світі кажуть, це не це кохання, коли ти жертвуєш. Це коли жінка приходить до чоловіка і робить йому предложення. Ні-ні-ні, щось портиться, щось портиться. Почається жінка не за чоловіком, не за чолом, не за головою. Вона, чоловік за нею. Міняють все. Все міняють, все вивертають. Все вивертають. А голова чоловікові хто? Христос, Біблія пише. Тобто конкретно є порядок певний. Жінка, чоловік, Христос. Так само і в церкві. Є церква, є пастир, є члени церкви. Є порядок. Не жінка пастир за кафедрою стоїть. Не жінка управляє церквою, а чоловік пастир. І не жінка пастиря, не місіонер, не місіонерство там чи ще щось там, а є конкретний пастир. Звісно, бувають місіонери-пастирі. Є, наприклад, це Київ, брат Пері. Він місіонер, він і пастир. Є брат Крістофер в Різдві, він місіонер і він пастир. Місіонер багато функцій в себе вкриває. Ну, не буває пастиршої, вибачте, отак кажу вам таких є. Я не проти жінок. Я люблю свою дружину також. І жінок люблю. У нас тут більше жінок, ніж чоловіків. І поважати треба. Ну тільки Бог зробив якийсь порядок. І що робить далі цей світ? Світ це робить. Світ робить це, що таке кохання Бог дає чоловіку і жінкою, що їх треба один одного кохати. Написано, чоловік та жінка, тобто чоловік має кохати свою жінку. Перше, давайте розглянемо одну сторону, це які мають бути відношення між чоловіком і жінкою, і який має бути підхід. І який світ пропонує, яку альтернативу пропонує Біблія.
Перше, світ пропонує що? Я вже наголосив, що жінка приходить до чоловіка і вона йому робить предложення. Або жінка приходить до жінки, або чоловік до чоловіка приходить. У нас кохання, він, вона, і, коротше, непонятно. Коротше, що там бардак повний, там грязь, як перше, друге Коринфянам ви читали, там таке саме похожа річ, Бог це все осуждає. І ці вірші в деяких бібліях прибрали спеціально, щоб люди не знали істину, що це є гріх. В Біблії ж нема, що це гріх, а в Біблії справді є цей гріх. Тому, якщо ви читаєте правильну Біблію, ви це можете бачити. Ну, Україну це не стосується, це ми говоримо більш про не, там далеко, коротше, не європейське, бо це скрізь воно таке є. Но друга сторона, знаєте, яка друга сторона на сьогоднішній день цього світу? Нема поваги. Жінка, наприклад, має приходити, піклуватися про чоловіком. Жінка має бути за чолом, за чоловіком. І чоловік має піклуватися про жінку, захищати її від зовнішніх ворогів. Зовнішні вороги – це всі люди. Ну, вороги – це не значить, вони вороги. Це ті люди, які можуть нарушити баланс. Це також можуть бути діти, це можуть бути люди, які на вулиці, які можуть створювати різні проблеми. Чоловік навчив, наприклад, жінку, що треба, жінка должна має слухатися мене. А приходить сестра, каже, мені не треба слухатися. Треба слухатися пастиря. Ні, це правильно звучить. Ну, перше, вона повинна в чергу слухатися кого? Свого чоловіка. І тому Бог сказав, жінка да не учить. В церкві написано, в Біблії так написано. Не має права жінка вчити. Ну, вона має вчити дітей своїх. Вона не має вчити чоловіка свого. І церкві людей вчити. Написано, жінка да мовчить. Церкві. Чому це сказано? Це опять чому? Бо чоловіка робота. Тут багато говорити, багато вчити. Це його робота. А щоб йому вчити, треба цю книгу читати. Йому ходити треба на зібрання з дружиною, вести жінку, сім'ю вести в церкву. А світ каже, не треба. Ти вумен, ти заробляй, а чоловік, як знаєте, ще така штука є, <laughs> ще така спорчена штука є. Не жінка йде в декрет, а чоловік йде в декрет. Жінка родила, але вона йде не в декрет, йде на роботу. Бачили такі випадки? Бачили випадки? Да. І це неправильно. Тому що жінка, коли родила, їй треба 2 роки восстановитися. Ну, звісно, є такий другий нонсенс, що жінка більше захищена, ніж чоловік законом. Це теж неправильно. Жінка захищена, а чоловік не захищений. Може, тому що чоловіки деякі як пірати себе ведуть. Раз-раз і кинув. Раз-раз і кинув. Не мої проблеми. А вона ходить животом. Ну, ми говоримо це коли не в християнській це сім'ї, коли не християнське це все. А коли християнське, то жінка захищена не державою, а захищена своїм чоловіком. А чоловік захищений Богом, Христом. Якщо правильно ходить в Боги. Ну, це опять, це рішає не жінка, не вона судить чоловіка. Бог їй дав другу роботу – молитися. І справжнє кохання – це коли чоловік жертвує.
І може бачили часто, що коли жінка держить дитину, показують, правда таке показують? Коли летять стріли. Вони все, це друга сторона показана. А я розвертаю вам більш ширшу цю картину, бо повинна була вирвата. Коли чоловік обнімає жінку, дитину і получає перший удар. А ще більше розвернута картина, ще більш красивіша. Ви вам будете зараз в шокі. Коли Христос це все зробив для нас, пішов на хрест. Він вмер на хресті за нас, віддав своє життя за нас. Він прийняв всі стріли на себе. А ми тут герої ходимо. Бог тебе любить, слава Богу! Кричимо. Но це не є справжнє кохання. Справжнє кохання, коли ми жертвуємо. Коли це щось коштує нам. Коли ми рано встаємо, відкриваємо Біблію, молимося, стаємо на коліна, коли наші коліна стерті, бо ми за дітей молилися, вони виросли і вони правильними стали для християн. Я одному брату дзвоню, питаю, як ваша сім'я? Як ваші діти? Вони вже дорослі діти. Ходять з Богом. А що, можуть з Богом не ходити? Я розумію, що він так каже. Тому що діти або хтось може відступити. Не всі можуть слідувати за Христом, наші діти. І обов'язок саме найбільше лягає на жінку піклуватися за чоловіком і духовно спостерігати за дітьми і бачити. Бо чоловік може не побачити ці тонкості, що десь дитина десь трохи вправо йшла. А може побачити. І вона має доповідати чоловікові. Ось Суламіта пішла вправо. Ось Євніка пішла вліво. О, щось не так. Це не значить, що вона пішла вліво, як по світі світ каже це. Вліво, значить, вона, їй вже не цікава Біблія, вона вже не молиться, вона вже, їй не хоче благовістити, вона не хоче жити для Бога. І цей світ, він все споганив, він спортив. І знаєте, що виставляє цей світ? Виставляє? Він виставляє чоловічі і жіночі органи на показ. Творіння Боже, чисте, святе. То, що без гріха, виставляє і каже, що це є кохання. Коли мужик іде п'яний з жінкою якоюсь, і вони там цілуються на вулиці. Це хай це кохання, це не кохання, це він її кине, він плював на ню, він її просто як, знаєте, як рукавичку, знаєте, як коли роблять тісто місять, рукавички одягають. Або там щось там будівельники щось будують, рукавиці одягають. Дів і викинув. Це як річ. Ну Бог вас створив не як річ. Бог створив вас особистістю з душою, яка буде в вічності з Господом, або буде вічно в пеклі. Якщо ви прийняли Христа, то будете вічності з Богом. І якщо ви християнин, то ваше розуміння, що таке справжнє кохання, закладено в Біблії. Бо Бог свою любов до нас довів на хресті, коли ми були ще грішниками, коли ми на цій землі ще навіть не народилися, Він довів свою любов. Він показав свою любов. І любов перша чоловіка до жінки, це він коли показує свою любов, коли він не каже, я тебе 14 кохаю.
І це сатанічна назва, День Святого Валентина, це навіть не стосується, ніяк не стосується справжнього кохання. Ніяк не стосується. Якщо ви історію почитаєте, побачите, що ще святим називають його. Який він святий? Для жінки, для дітей святий батько його, який заробляє гроші, приносить і піклується про своїх дітей, який тримає Біблію, свою Біблію тримає в руках і проповідує. Коли він стоїть твердо, жінка радіє. Не все подобається. Світ портить, що таке справжнє кохання. Світ спортив все. Він хоче спортити творіння Боже. Бо ви є творіння Боже. І сатана хоче це спортити, споганити все. Сатана ненавидить саме більше. А кого ненавидить? Вас. Він не любить, що Бог сильно вас любить. Що Бог свою любов проявив до вас. І знаєте, що сатана робить? Він робить, показує. І це навіть показує в цьому сердечки. Який орган показаний в цьому сердечку? Хто мені скаже, який орган показаний?
П'ята точка.
П'ята точка. Правильно, якщо так розвернути. Правильно? Да, попа. Виставляє попу і каже, це круто. Ні, воно красиво виглядає, сердечко так красиво виглядає. Ну якщо правильно подивитися, то це щось друге місце заднє. І це сатана виставляє і каже, це круто. Круто, коли ти два пальці ти покажеш, або середній палець показуєш. Круто, коли ти матюкаєшся, круто, коли ти маєш телефон. Круто, коли ти грішиш. Круто, коли ти робиш щось погане. І це публічно виставляєш в інтернеті. Круто, коли ти в телефоні сидиш, коли ти граєш в GTA, ще якісь ігри граєш. Круто, коли ти маєш і знаєш, що це таке. Круто, коли ти є в Фейсбук, Інстаграмі, Тіктокі, лайки і, вибачте, ще там куча всяких соціальних мереж. Ти там є і ти там виставляєш себе. Так раз, о, плічико, ой, яке мені плічико, отут чик-чик. Оп, і нормально. Або так, губки, і оп. Або вколола такі губи, як будто бджола тебе вкусила. І це є в християнстві, вибач, і це є кохання справжнє. Ти мене кохаєш, пуфік? Купи мені iPhone 15. Це не кохання. І це реальність, реальність такого світу, який каже ці речі. А ти мене кохаєш? Купи мені машину. А мені те, а мені се. Реальна історія, розказую вам. Прочитав така історія про чоловіка, який був сліпий. Був сліпий, він бачив, все було хорошо, потім зор у нього пропав. У нього була дружина, яку він любив, і вона про нього піклувалася. Він сліпий став. Працював на роботі, якимось оператором, вже сліпим став. Жінка тільки дбала про нього.
Вона не думала про своє там, що треба причесатися, що треба там вдома, щоб було прибрано, що треба. Та наша та юбка, буду в штанах ходити. Це християни, реальні християни. І нащо бути більш скромною, Біблія каже, не прикрашай себе там всякими цими штучками, будь більш скромно. Тут всяких розрезиків, тут розрезиків всяких. Тобто будь скромна, Біблія каже. Вона просто за це все хоче махнула, ходила в штанах. Опять, я ж не говорю гріх чи не гріх, я говорю взагалі, як та ситуація, історія була. Вона просто, є жіноча футболка, вона вдівала просто обичну футболку, чоловічу, можна сказати так. Тобто просто як стала такою пацанкою. Тобто їй було все одно на те, але був чоловік, про нього піклуватися. Вона про нього піклувалася. В домі теж не треба ніяких квітів, не треба, щоб було там уют, штори, жінки ж люблять так, щоб було красиво все. Тобто було все просто, щоб було більш практично. Бо чоловік нічого не бачив, щоб нічого лише не мішало. Щоб це стояло, я б був би ще сліпий, я б це зацепив би. Це зацепив, все має бути більш просторно. Вона про це дбала. І одного дня він побачив світло. Він приходить до своєї коханої і каже: я знов бачу! Вона в шоці була, вона раділа. Він працював на фірмі, та фірма почала бачити, що у нього успіхи були в роботі, він почав тратити гроші, купив собі костюмчика класно купив, треба ж хорошо виглядати, треба те, се. Він побачив других жінок. Вони краще, ніж моя дружина. Краще, ніж моя дружина. І таке теж буває, що чоловіки дивляться на жінок. І тому Бог каже до чоловіка, в Біблії каже, що каже? Очі. Це що це? Це вікно куди? В душу. І має що зробити чоловік? Це скласти заповідь з Богом і з собою, з очима своїми. На чужих жінок не дивитися. Як Давид подивився, ходив по вулиці. Ого, вона там гола жінка миється. І все! І треба, щоб сатана дав йому думку, що він вийшов на цей балкон і подивився в ту точку, побачив ту жінку. Все, він з нею переспав. Потім один гріх, другий гріх, третій гріх, четвертий гріх, п'ятий гріх і вбивство в ітозі. Одне вбивство і потім друге вбивство. Знаєте, так, що його потім дитина вмерла теж? Отак! Ну чоловік теж не може бути без жінки. Тому Бог каже, одружуйтеся. А жінка буває каже, я ж чоло в хаті. Ну, вона так не каже, але вона так себе веде. І каже, я з тобою не буду в ліжку спати, поки ти мені щось те не даш. Оце такі речі, які сатана портить. В них мають бути гарні стосунки, відносини. Ну, знаєте що? Або чоловік каже, Хочеш те-те-те? Будеш те-те-те мати. Це неправильні, небіблійні відносини. І коли правильні біблійні відносини, то це все святе, скрите, воно працює правильно. І що робить цей світ? Він виставляє це все. Багато дітей беруть оцю річ в руки і бачать порнографію. Через оце показує, через очі. І це закладається неправильно, закарбовується неправильно, закарбовується неправильне відношення до жінки. Чоловіки дивляться порнографію і думають, що так в ліжку буде. Ні, так не буде в ліжку, вибачте. От написано. Пісня над піснями, почитайте. Там написано все, як треба відноситися до жінки. Як жінки треба до чоловіка відноситися. Там чітко розписано все по деталях. Там написано, представляєте? Правильно, які мають бути відносини християнські. Що таке справжнє кохання? Коли ти жертвуєш, коли жінка встає ранку в 6 часов, готує сніданок чоловікові, коли вона готує дітям щось. Коли діти приходять з школи, коли приходять діти з школи, вона у них вдома наготовлено, прибрано. Вона вчить дітей, що треба з дитинства. Ні, не треба прибирати, я сама приберу, ти ще маленький, а потім підростеш, поймеш. Ні, так не має бути. Значить, з дитинства вчить, дитина має перше. Чоловік має вміти заробляти кошти. І це батько і мама цьому вчить. Що ти маєш піклуватися про сім'ю. Жінка має, дівчинка там має вміти готувати, їсти, вона має стирати, вона має прибирати. Це опять не ті речі. Це речі, які мають бути правильні, щоб була збудована сім'я. А на що мені щось вміти? Я слуг найму, буде все окей. Я ось папика візьму якогось, буде все окей. Оце світ таке учить. Він перевертає все вверх ногами. Як отак? А насправді що? П'ята точка, як сказав Данило, да? Він портить все. Він не любить вас і творіння, яке Бог створив. І питання стоїть, чи ви цьому всьому піддаєтеся? Я кохаю свої квіти, дарю своїй жінки тільки 14 числа. Ні, я так не роблю. Я дарю їй кожну нагоду, коли я маю. Кожну нагоду, коли є можливість купити квіти, я купляю своїй дружині. Кожен раз, не раз в рік. Кожного разу. Будь-яка можливість, якщо в мене є, фінансова чи не фінансова, я купую дружині. І дружина мене кохає і проявляє свою любов до мене не тоді, коли тільки в неї настрій хороший, коли в неї голова не болить. Вона завжди молиться за мене, стоїть на коліна і підтримує мене. Це правильні відносини. Це правильний підхід. Но цей світ, він спортив все. Навіть смерть Христа він спортив. Христос за нас помер і дав своє життя за нас. А світ, це знаєте, що каже? Каже, ми по-другому все зробимо.
Придумують якісь апостолів, придумують всяких штук, придумують. Вони починають виставляти себе першими. А Христос взагалі таке, ну це він зробив щось, ну погано, класно зробив. І це все підмінюється, підмінюється. І в вашому житті може бути так само, що справжнє кохання, може ви в своєму житті навіть не зустріли в своєму житті кохання справжнє. Так сталося, таке буває. Чоловіка якогось або жінку не зустріли. Ну, якщо ви прийняли в своє серце Ісуса Христа як Спасителя особистого, то значить ви вже пізнали справжнє кохання, ви відчули справжнє кохання, бо Христос поклав своє життя за нас, віддав себе на хресті, був розп'ятий, з нього забивали цвяхи, щоб ви могли жити і мати вічне життя, щоб коли ви помрете, не сказали, я попаду в пекло, а щоб ви могли на землі вибрати Ісуса Христа як особистого Спасителя, який може дати вам вічне життя. І знову ж таки, це не сказав Олександр, це сказано в цій книзі. І якщо ви не знаєте, де ви будете після смерті, ви можете прийняти сьогодні його прямо зараз. А що для цього треба? Треба визнати себе грішником, визнати, що Ісус Христос є Бог, який може дати вічне життя. Ви саме те саме визнаєте Його природу, визнаєте Його Боже, Божество, ви знаєте, що Ісус може до вас спасти й дати. І це саме найцінніше, що може бути. І справжнє кохання – це коли ви жертвуєте, коли ви йдете благовістити і говорите іншим про Ісуса Христа, коли ви учите своїх дітей цьому, коли ви живете цим кожен день, ви живете не тим, щоб поїсти сьогодні. Ви думаєте, як я можу бути корисним Богові, як я можу служити для Бога, як я можу іншим розказати про Ісуса Христа. Ваша ціль така життя. А якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, то ви ніколи не пізнаєте, що таке справжнє кохання. Ви не зрозумієте. Ви не зрозумієте, поки ви в своєму житті дійсно не приймете Ісуса Христа. І в нас є такі ось сердечка. Тут написано, що таке кохання. Що таке кохання? Це довготерпіння. Кохання не шукає свого. Кохання не числиться над злим. Це Коринфянам в 13 розділі написано, з 4 по 8 вірш. І це кохання, це справжнє. Це коли ти не зраджуєш своїй жінки, коли жінка не зраджує тобі, коли ви терпите, навіть якщо чоловік ваш на війні, або чоловік ваш, від'їхав кудись. Ви стримуєте себе. І жінка стримує, чоловік стримує. І ви проявляєте своє кохання. Кохання, воно не заздрить, воно милосердне. Кохання це коли ви не гніваєтеся, коли ви на дітей не кричите на своїх, коли ви їх не б'єте. Виховуєте, наказуєте, це є. Но не б'єте. Коли ви проявляєте свою любов, милосердя, коли ви Жертвуєте чимось ради дітей. І у вас є любов. І любов треба підкріпляти чимось. Це підкріпляти може чоловік, це може підкріпляти Біблія, це підкріпляти може церква, це підкріпляти може ті духовні правильні речі в вашому житті. А знищити ваше кохання може гріх в вашому житті. Він знищує і не хоче, щоб у вас було справжнє кохання в цьому житті. І тому Ісус вмер на хресті, тому Біблія каже, якщо ви хочете отримати справжнє кохання, вам потрібно в першу чергу прийняти Ісуса Христа. Одна сестра сказала таку річ: я насправді почала кохати свого чоловіка після того, як прийняла Ісуса Христа. До цього ми просто жили. Секс і більш нічого. Ми були розписані, в мене кольцо було, було все хорошо. Но справжнє кохання, я зрозуміла, як я маю кохати свого чоловіка, як про нього дбати маю, коли я прийняла Ісуса Христа. Коли я цю книгу почала читати, я зрозуміла, я була сварлива баба Яга. От ким вона себе називала. І пиляла його. Потім я це не маю робити, я взагалі грішниця, що я роблю? Я знищую свого чоловіка. Каже, знаєте, успішний чоловік, за ним стоїть хто? Жінка. Жінка, яка підтримує його. Успішна церква, або пастир, або місіонер, це за ним хтось стоїть. Брати і сестри стоять, які допомагають, підтримують, моляться. Це є справжнє кохання. Ну, наша гордість нам не дозволяє. Ми нос підняли високо і кажемо, я не можу з ним, я не можу йому руку дати, бо він мені на ногу став легесенько. Як це він так міг зробити? Він на мене криво подивився. Він там ще щось зробив. Це взагалі, що це за християнство? Діяння, відкривайте 5 розділ, 5 вірш. Що написано? І умер Ананія. Просто тільки брехню сказав, трошки сказав брехні. І умер. І страх був, написано, великий на церкву. Бо і жінка теж вмерла, замітьте теж. Бо було за одне. Це неправильний підхід, цей світ пропонує. Обманювати, хитрити. Не займайтеся таким. Не будьте горді. Бо це є гріх. Не будьте вперті. Якщо у вас є гріх, якщо у вас є проблеми з характером, у вас є проблеми з відносинами, вчіться. Хайте на коліна, просіть Бога, і Бог буде вас міняти. Немає ідеальних тут в церкві. Тут всі мають якісь недоліки. Тому нас Бог і зібрав тут. Мабуть, нас зібрав, щоб ми вчилися. Немає ідеальної церкви, теж про це сказати можу. Немає нічого ідеального в цьому світі. Но Бог може зробити вас ідеальними. Ви не є ідеальні, а Бог зробить вас ідеальним. Перший крок – це прийняти Христа.
Бабушка. Другий крок. Це ходження переможним життям во Христі. І справжнє кохання — це коли ви віддаєте, коли це коштує щось вам. Вчора у нас було багато людей, ми вчора благовістили, роздавали трактати. Це комусь коштує час. Хтось прийшов і в холод ходив роздавати трактати. Щось коштувало. Тому, будь ласка, живіть для Христа. Проявляйте один до одного, до братів. Братерське, Біблія пише, проявляйте, так Павло повеління таке каже, проявляйте братерське кохання один до одного. Коли ви не заздрите, не злі, коли ви не картаєте, не говорите погано про братів, а прощаєте і проявляєте свою любов. Коли ви не нос не задираєте свій, не говорите, що ось я. Для вас не є питання українська, російська, англійська, для вас є головне Біблія, є Бог і брат. Я сало не буду їсти ради сестри чи брата, тому що він вважає, що сало не треба їсти. Біблія каже так. Будьте меншими. Хай по вам ходять, нічого страшного. Будьте як плінтус. Без плінтуса буде що? Дирка в полу. Правда? Будьте тими, хто проявляє любов. Будьте корисними помісній церкві. І хай вас Бог благословить, щоб ви дійсно проявляли справжнє кохання. Амінь.
Амінь.